Яка християнська течія істина? Є три основні християнські течії. Католики, 1 мільярд 300 мільйонів людей по всьому світу, які вклоняються Папі Римському, які кажуть, що він намісник Христа на землі, як Бог на цій землі, і які вірять в те, що Святе Письмо має таку ж силу, як і святе передання, передання святих отців, соборів та всього іншого. Друга течія – протестанти. Більше 800 мільйонів людей по всьому світу, які вірять тільки в одне, що Святе Письмо є критерієм нашої віри і істини. Тільки Христос і тільки Святе Письмо. Третя течія – православні, біля 300 мільйонів по всій землі, які вірять в те, що Христос – глава церкви, але Христос діє в церкві через патріархів, які вірять в те, що Святе Письмо являється часткою святого передання. Хочу сказати одне: святе передання написано людьми, Святе Письмо написано пророками під диктовку Бога. Вам вибирати, яка течія істина.